Вітаю всіх! Сьогодні готую перець, фарширований виноградом. Для приготування я взяла 600 грамів очищеного від насіння перцю. У мене перець колобок, це товстостінний перець. 300 грамів винограду, 4 невеличкі лаврові листи, 4 духмяних перці, 8 чорних перців, 2 столові ложки солі, 200 грам цукру, 4 столових ложки оцту і літр води. Опускаю перці у киплячу воду і бланшую 3-5 хвилин. Витягую перці з води і викладаю їх на тарілку. В цю саму воду висипаю виноград і бланшую його 1 або 1,5 хвилини. Витягую виноград з води. Фарширую перець виноградом. 4 виноградини. На дно стерилізованих банок кладу лавровий лист, духмяний і чорний перець. Банки місткістю 900 мл. А далі акуратно викладаю фарширований перець. Готую маринад. В киплячу воду висипаю сіль і цукор.
Розмішую і даю закипіти. Маринад закипів, вливаю сюди оцет і вимикаю вогонь. Заливаю гарячим маринадом банки з перцем. Банки закриваю кришками, перевертаю догори дном і укутую. З цієї кількості продуктів у мене вийшло дві баночки. Одна на 900 мл, друга на 500 мл. Ось така краса в банці. Перчик з виноградом виглядає дуже гарно. Сподіваюсь, що він буде смачним. Цей перець я закривала вперше, тому кількості продуктів, які я взяла, достатньо на одну банку місткістю 1,5 літра. Пробуйте, експериментуйте, все у вас вдасться. Бажаю всім миру і перемоги нашій Україні!